Російські війська за добу 42 рази обстріляли Херсонщину. Двоє людей загинули, троє отримали поранення, повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Обстрілювали населені пункти із артилерії, мінометів та танків. Також по області завдали ракетного удару. Як повідомляють наші кореспонденти, звуки вибухів у Херсоні чули і сьогодні. Більше про ситуацію у Херсоні та області розкаже Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, які наслідки обстрілів? Знаємо, що і по приміщенню ОВА теж завдали удару.
Так, це правда. Рашисти вчора, як ви вже сказали, 42 рази обстріляли Херсонщину, і Херсон, і житлові будинки постраждали і сьогодні зранку, і ночі обстрілювали. Ми були сьогодні на виїзді у Корабельному районі. І це ж жахливо, спілкувалися з мешканцями. Ну, вони, наскільки мені відомо, це мінометний обстріл був. Дуже багато будинків постраждало. Був прильот і в будинок, де ми були. На щастя, там не було нікого в цих помешканнях. Але, да, на жаль, за вчора, за минулої доби росіяни вбили двох людей на Херсонщині, троє осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Така ситуація дуже важка, але люди кажуть, що ми будемо...
Пане Олександре, так.
Так. Люди кажуть, будемо чекати, ми будемо, ну, не хочуть від'їжджати, хтось від'їжджає, хтось залишається, але ті люди, з ким ми балакали, кажуть, треба цю наволоч викинути з України, щоб не було того, що вони творять тут.
Пане Олександре, чи триває евакуація з Херсону, чи посилюється цей евакуаційний рух, чи більша кількість виїжджає?
Постійно, ну, коли посилюються обстріли, звичайно, люди більш схильні до того, щоб виїжджати. Ну, десь біля 100 людей наразі там кожного дня, кожної доби від'їжджають на потяги чи своїм транспортом. Ми не можемо фіксувати, на жаль, тих людей, які від'їжджають транспортом, але ті, які скористались і зареєструвались в нас, вони, ну, ті, які автобусами чи поїздом, який курсує кожного дня, від'їжджають. Ну, це десь близько 100 людей, 100 осіб на добу.
Пане Олександре, чи вистачає зараз гуманітарної допомоги на Херсонщині?
Так, гуманітарна допомога надходить і продовжує надходити і від партнерів ООН, і World Central Kitchen надають і їжу, і продукти, і засоби гігієни. Все це роздається централізовано по пунктам гуманітарної допомоги, по районам. Люди отримують з самого ранку і до початку комендантської години. По продуктам і по цим засобам гігієни зараз потреба, ну, майже забезпечені люди в Херсоні. Також по регіону також працюють і волонтери, і ми надаємо через районні ради, через ОТГ допомогу до людей. Люди отримують все, що ми можемо, і також наші міжнародні партнери надають.
Пане Олександре, знаємо, що від сьогодні відновлює свою роботу кол-центр компанії «Херсонобленерго». В якому стані енергосистема Херсону зараз?
Відновлення на деокупованій частині триває попри постійні ворожі обстріли. Наразі вже 61 населений пункт Херсонщини має світло, але більш ніж півтори сотні ще без електропостачання. Всі енергокомпанії працюють як один механізм для того, щоб найшвидше, найкоротші терміни доправити електроенергію до осель херсонців. На відновленні світла на Херсонщині працює 26 бригад, це там більш ніж 100 робітників та 40 одиниць техніки. Минулої доби бригади працювали на лініях, які живлять і Берислав, і поряд з Бериславом населені пункти, бо це дуже важливо зараз. Це той напрямок також, коли вже частково, ну, ми цю частину біля Херсону відновили, а там люди чекають вже дуже довго. І тому це дуже також необхідно там подати електроенергію.
Пане Олександре, дякуємо, що долучилися до ефіру. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, розповів нам про ситуацію на Херсонщині.